Всем привет, прекрасні мої скорпіони. Зараз подивимося на грудень місяць, двадцять четвертий рік, що вас чекає та до чого бути готовими. А ще скорпіон — це такий знак, от у мене знайомі є скорпіони, вони такі чувствительні, бо це стихія вода. Вони такі цікаві, но такі самовлюблені. Мені кажется, лев рядом не стояв. Ну, це, звісно, ще смотря, який в нього асцендент. А, ті, хто просто скорпіони по знаку зодіака, можуть дивитися. І ті, хто по асценденту скорпіон, теж можуть дивитися, вам откликнеться это розклад. Перша карта. Четверка жезлів. Грудень місяць обіцяє бути веселим, драйвовим і дуже чудовим. Свята, праздники, круг сім'ї, а, возможно, в когось круг друзей, возможно, в когось просто получится поїхати на дачу або до друзей на хату, як раніше це було, <laughs> з ночовкою на вечір. Тобто ви не будете одні, ви по-любому будете з кем-то, ам, с кем-то находиться рядом. Одни вы точно не будете встречать прекрасный месяц <laughs> грудень. Сімерка жезлів, красивезна. Е, Ця карта говорить про те, щоб ви були уважні до того, хто вас оточує, тому що на вас можуть наїжджати навіть за спиною, а ви можете цього не розуміти. Але все одно вам треба держати е, защитну позицію, тому що можуть бути такі екземпляри, такі люди, які скажуть: "Слышишь, есть разговор". І можуть облить грязью не те, що з ног до голови, а просто капець. Ну, то есть якісь такі моменти, да, в грудні, конфліктні можуть бути. І ви там можете, грубо говоря, не отгавкатися од них, тому що, ну, це нереально буде зробити. Но все одно треба вірити в себе і відстоювати свої позиції. В якій би ситуації: робота, сім'я, любов, е, учоба, я там не знаю, де там ще є які варіанти, в любом случае отстаивать себе і свої інтереси. І все буде чітко. Третя карта. Колесница, вас ожидают поездки, вас ожидают путешествия, какой-то скачок вверх, возможно, это финансовая прибыль, возможно, это подарок от, не знаю, от начальства, знаете, авансы, повышение квалификации, повышение дохода, возможно, это просто какая-то поездка, вот вам тупо подарят путевку, и вы такие: "Пора, пора". Вот. Возможно, это просто будут какие-то переезды в грудні, возможно, якісь э, мотиви для переезда, да, кудись м, в другу квартиру, наприклад, в другу страну, в другий город. Дивимося другу колоду. Скорпіончикам, що приготовив місяць грудень. двадцять четвертий год, напомню. М-м. Пентаклі. Деньги! Боже. Як я люблю дивитися там, де є гроші. Ну, це ж супер, правда? <laughs> Сразу и настроение поднимается. Понятное дело, ну, как бы счастье не в деньгах, но сейчас они правят миром, потому что сейчас это наш ресурс. И этот ресурс буде вас оберегать <laughs> на протяжении місяця грудня. Дивимося другу карту. Так. М-м, как это мило.
Паж кубков. Смотрите. Ви знаєте, е, ця карта може говорити про те, що у вас можуть бути якісь творчі моменти в житті в грудні, якесь свято, якась радість, якась така сказка, якої не було до цього, наприклад. Або ви в собі розкриєте якісь нові сторони ам, вдохновения, любви. Ну, от чого-то такого, ось у вас буде щось таке, що, що ви просто такі: "Вау!" Що це може бути? Це тільки одному Богу известно. Но это будет прекрасний момент, шанс, варіант, да, де ви зможете окрыленным себе почувствовать. Вот будто вы прям летите, взлетаете. Як перед цим вот этот прекрасный человек, который король пентаклей, <laughs> он такой хоп, взял мою метлу и полетел. <laughs> Точно так же вы можете чувствовать себя в полете, в, в моменте. Вот это вот все, оно буде вас, эм, воно буде вас отак, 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 отак пропитывать, і у вас буде чувство вообще нереальності і легкості. Третю карту дивимось. Король мечей може говорити про те, що у вас може бути якась ситуація, де треба буде включити свою мозги, <laughs> свою харизму, свой мозг і свою храбрость якусь. Возможно, где-то надо будет что-то отстоять таке жорстке, прям в какой-то жорсткой передряге, скажем так, себе. Возможно, это моменти на роботі можуть бути такі, що вам там треба буде пообщатися з даним чоловіком, щоб він вам в чому-то помог. Якщо у вас є судебні якісь моменти або документальні, наприклад, в когось там документи там заканчуються, або ще щось, або хтось за границею і там не може там виїхати, або щось, щось зробити. Вам нужен человек, который буде помогать. Это может быть а, адвокат, это может быть адвокат, нотариус, юрист, вот все то, що <laughs> все то, хто з мозгами, как бы. Ті люди, які зможуть допомогти в будь-якій ситуації, навіть в яку ви не попали. Естественно, за деньги. Такі люди не працюють безплатно. Що для скорпіонів приготовив прекрасний місяць грудень? Перша карта. Так, скорпіони, почуйте зараз мене. От е, вже не смішно, правда. Сімерка кубків може сказати про те, що ви літаєте в облаках, не бачите правди перед собою, що вам хтось щось трусить рядом стоящий, а ви вірите, а вірити не треба. Хто б що вам не казав, перевіряйте інформацію, не літайте в облаках. Если у вас есть момент, например, который ви хочете провірити або зробити, провірте спочатку, чи є почва, чи це стабільно буде, чи це буде просто там витратка там денег або ще щось. І саме головне, що ця карта говорить, це поменше трошки пийте, тому що коли ви в, знаходитесь в состоянии измененного сознания, то как бы це вам буде не на руку. Тобто секрети, які є, ви можете просто своїм язиком прекрасним розказати всьому свету по секрету. Дивимося другу карту. О! Если меня смотрят девушки, я вас поздравляю. У вас будет мужчина, который захочет вам секреты рассказать. <laughs> Захочет человек. Есть такой человек, который хочет с вами пообщаться, что-то подарить, что-то куда-то сводить вас, да, там, свидание, там, при свічах або ще щось. Щось таке страсне, сексуальне, притягательне, пристрасне, гарне, але Не назавжди. Просто от момент у вас буде, що ви пообщаєтесь, і вам буде класно, тому що він такий ем, імпозантний, игривый <laughs> мужчина. Жезли — це в нас огняна стихія, це стрілець, лев або овен, або людина даної сфери, або людина даного знаку зодіаку, або просто людина, в якої є такі качества. От когда он своє возьмет, хоть ти тресни, но возьмет. Хочеш, не хочеш, а своє він візьме. Дивимось третю карту, заключительну для скорпіонів. Ви знаєте, сама крута карта — це оця. Е, тому що суд говорить завжди про те, що справедливість восторжествує, навіть якщо ви цього не хочете. І спрашувати вас не будуть. Вона просто буде, ця справедливість. А якщо у вас є якісь моменти, які ви ще не до кінця доробили, доробите до нового, до нового року, за місяць грудень, ви зробите все, що ви планували чуть ли не цілий год, але в грудні ви це все зробите. Тому що якщо не зробите, то буде трошечки, ну, как бы проблемно буде зустрічати Новий год. <laughs> І ця карта хоче сказати, що просто треба слухати внутрішній голос, внутрішнє серце, внутрішню дитину свою. І якщо вам тяжко на роботі, да, якщо ви вже устали, отдохніть. Ніхто вас не вб'є за те, що ви візьмете один больничний, наприклад, один день хоча б. Ніхто вас не з'їсть, якщо ви на роботі там за час раніше підете, ну ви отпроситесь. Робота вам ніколи не скаже спасибо, а ваш організм поклониться просто. <laughs> От. Прекрасні мої скорпіони, я вам желаю всього самого крутого на новогодні праздники, на місяць грудень, та вообще, в принципі, на всю жизнь. И всегда помнить, вы особенный знак, у вас очень хорошо розвинена чуйка, потому що ви водна стихія, і тим паче скорпіони — це ті люди, які емоційно до всього підходять, і в них є тут те, чого немає в усіх остальних. Поэтому вірте собі, прислухайтесь до себе, в житті буде все чітко. І головне, улыбайтесь всегда. Муа.